Так, друзі, що в крольчатнику? А в крольчатнику сьогодні у мене буде забій. Забій ось цих, що я говорив. Все, вони трішки, бачите, вже волко є. Я їх на зерносуміші, тому що цей кролик поїде моїй дуже гарній знайомій, поїде дитині на м'ясо. Тому без всяких я комбікормів, без нічого, тільки на зернові. Зараз хочу зважити його, подивитися, і будемо тоді забивати вже. Так, зараз скинемо нулі, подивимося, скільки буде важити відро. Так, відро п'ятсот грам у нас важить. Все, зараз будемо доставати кролика, сюди ложити, я по-швиденькому. І зважимо. Так, кролик у нас у відрові. Зараз скинемо. Чотири з половиною. Ну і віднімаємо п'ятсот грам, чотири вага кролика самого. Давайте цього меншого візьмемо. Вроді би він не менший. Зараз посидь, посидь. Так, скидаємо. чотири сто, ну чотири двісті мінус п'ятсот грам, три вісімсот. Це е, хто говорить, що на зерносуміші погано кролики ростуть, друзі. Я б не сказав би, що кролики на зерносуміші погано ростуть у мене. Дивіться, нема нічого, ніякого комбікорма, ячмінь, пшеничка, кукурузка, все. І такі результати. Кроликам десь, ну, чотири з половиною десь місяця є. То я вважаю, що це для Каліфорнії дуже гарний результат.
Це чиста, ще раз скажу вам, що це чиста Каліфорнія, але не подобається мені маска. Оце так. Все, зараз тоді беремо то покрупніше і будемо забивати. Так, ну що, друзі, давайте тепер зважимо наших кроликів. Так, це перший кролик, вага якого була чотири кілограми. Так, дивіться, нулі. Зараз ось підсиплю. Отак. І важимо. Дивіться, вихід м'яса. два двісті шістдесят. Це вага першого кролика. І давайте зважимо другого кролика. Скидаємо. Вага була три вісімсот. Дивіться. Кіло майже дев'ятсот. А це дивіться. Оце такі тушки в мене вийшли чистопородних наших каліфорнійців. Я вважаю, що вихід м'яса непоганий. Все. Мої тушечки їдуть до моєї гарної знайомої. Хай смакує.